Капеланське благословіння на п'яте червня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам промовляє про те, що Господь говорить, що Отець мій Небесний буде радіти одному знайденому овці, яка загубилася, більше, ніж тим ста овечам, які не, не губилися. І ми ніколи не задумуємося над цим, над, над цьому, да, над цьому, що Отець наш Небесний буде шукати мене, загублену душу. І ви знаєте, ми далі не продовжуємо це ж саме, цю ж саму думку, яку нам говориться. А де вона загубилася? Серед кого? Та серед таких же ста тільки грішних душ. Тобто серед грішників ста, якщо там є загублена одна, яку можна спасти, він не буде спасати. І він буде боротися за кожного окремого свого сина, за окрему свою дочку. Там, де є, знаєте, хоч якийсь шанс спасти. Подивим, подивимося серед нас, чи не я є та загублена овця, яка загубилася серед ста грішників. Або, скажу, перефразую цю фразу, чи е, як мені гарно було бути тою загубленою, яку Господь шукає, щоб Він мене знайшов, витягнув з тих ста грішників і привів до ста своїх праведних овець. Амінь.